Дуже гарні новини. Я знаю, що ви е, тільки що приймали участь і зробили е, черговий е, подарунок всім українцям, ну особливо тим людям, яких сьогодні звільнили, їм і їх родинам. Будь ласка, хотів би почути про це, скільки людей сьогодні звільнили, хто, хто ці люди і в якому вони стані, ну і деякі інші подробиці. Будь ласка.
Доброго вечора. Продовжуємо виконувати завдання ваше та нашого президента. Повертаємо наших героїв додому. Сьогодні повернуто сто сім героїв. І дійсно вони, як завжди, на жаль, ми бачимо цю систему, що вони повертаються в жахливому стані. Всі схудли, є дуже велика кількість поранених і важко поранених. І от дійсно перше запитання, яке я у хлопців запитую, задаю, в яких умовах вас тримали, як відносились, і чи взагалі ви бачили хоч один раз представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. На жаль, всі вони відповідають, що міжнародна організація, яка покликана моніторити стан дотримання Женевських конвенцій Російської Федерації, не приймає в цьому участь. Отже, Міжнародного комітету ніхто з наших героїв не бачив жодного разу. Відношення ганебне, умови тримання ганебні. Росія вкотре показує, що для неї міжнародне гуманітарне право – це просто якийсь папірець. Але тим не менш, ми продовжуємо разом з вами, великою командою, всі, хто входять в координаційний штаб з поводження з військовими полоненими, повертати наших героїв додому і впевнений, що будемо продовжувати це робити і надалі. Разом, спільно, великою, гарною командою.
Дуже дякую вам, дуже дякую. Я впевнений, сьогодні ця новина, це буде головна новина, тому що всі українці чекають на повернення наших людей додому, до їх родин. Дмитро, будь ласка, що ви скажете?
Складний обмін, а зустрічати наших хлопців та дівчат набагато складніше. Бачити, які, в якому стані вони повертаються з російського полону, це дуже важко та боляче. Але ж сьогодні, завдяки і дякуючи нашому президенту Володимиру Олександровичу Зеленському, дякуючи вам, Андрій Борисович, дякуючи всій команді координаційного штабу на чолі з її головою Кирилом Будановим, нам вдалося повернути сто сім наших поранених оборонців, з яких сімдесят чотири захисники Азовсталі. Також я хотів би звернутися до всіх тих рідні та близькі, які ще перебувають у полоні. Вибачте, Але ж дякую вам за порозуміння, дякую за підтримку і за допомогу. За допомогу ми повернемо всіх. Я впевнений, що разом ми зможемо це зробити. Слава Україні!
Героям слава! А скажіть мені, будь ласка, по-перше, я думаю, що в наш же координаційний центр, він надає постійну інформацію, тобто сьогодні родини, друзі людей, які знаходяться у полоні, мають, як я розумію, таку можливість отримати в будь-який час інформацію, де вони знаходяться, які плани щодо їх повернення.
Так і є. Координаційний штаб надає всю інформацію. Крім нашим повернутим захисникам, зараз вручається необхідна допомога, а також мобільні телефони з контактами їх родичів. І вони можуть зателефонувати і повідомити про своє повернення, і в тому числі там, де вони будуть перебувати. І родичі будуть знати, а також зможуть їх навістити у тому чи іншому місці.
Да, хотів, хотів ще спитати, дякую, хотів ще спитати, чи всім сьогодні, яких ми, кого ми повернули, надана необхідна медична допомога і е, все, що вони потребують для того, як ви говорите, що дійсно це жах, що вони, в якому стані вони перебували, в яких умовах і так далі. Сьогодні держава має, ви знаєте про це, і президент багато разів говорив, що має всі можливості і готова надати, і я впевнений, надає, а я хотів би, щоб ви про це сказали, все, що цим людям, нашим героям, це необхідно.
Андрій Борисович, окрім того, що ми повертаємо наших героїв та героїнь, але ми й продовжимо тримати на контролі питання реабілітації та надання медичної допомоги, психологічної допомоги, будь-якому, будь-яка допомога, яка необхідна, всі отримують. І хотів би вас запевнити, що це робиться від держави за державні кошти. Тому ми з позитивом відносимось до будь-яких ініціатив щодо допомоги, але необхідну допомогу держава забезпечує. Ми спілкуємося з родичами, ми спілкуємося з нашими героями, героїнями, ми відвідуємо їх в лікарнях, ми супроводжуємо процес реабілітації, відновлення документів. Тобто ми це робимо на постійній основі. І ті, кого ми сьогодні повернули, так само ми подивились, що ми їх зустрічали з швидкими, була надана перша необхідна медична допомога, і після цього прямо зараз вони зразу будуть направлятись до медичних установ для там термінового лікування і потім для реабілітації. Тому держава не тільки турбується, а й робить все, щоб вони повністю були, пройшли реабілітацію і відновилися.
І дуже важливо, щоб ми фіксували а, а, всі факти порушення прав наших героїв під час їх перебування у полоні, щоб це ставало ще, ще єдиним доказом для всіх майбутніх і трибунала, і е, судових позовів, і так далі, тому що ми будемо добиватися не тільки, щоб вони повернулись, а щоб держава-агресор заплатила за все те, що вона зробила з нашими людьми. Дуже важливо, щоб вони відчували, що кожний цей факт, він буде зафіксований і офісом, як я сподіваюся, і офісом омбудсмена, і нашими правоохоронцями, і так далі. Я вам дуже дякую за велику роботу, що ви робите. Велике вітання від президента України. Він знає про це, він чекав на цей момент, і я зможу зараз йому доповісти, коли він закінчить зустріч з президентом Греції, яка наразі відбувається. Велика вам подяка, велика подяка Кирилу Олексійовичу за його очолення цього нашого штабу координаційного. І працюємо далі. Чекаємо вас в Києві і наступного тижня зустрінемось щодо наради результатів проведеної роботи з міжнародними організаціями. Тобто ми не залишимо жодного шансу комусь забути про те, для чого їх утворювали і де вони повинні сьогодні бути, де під, в двадцять першому столітті сьогодні існують концтабори в центрі Європи і що відбувається з нашими людьми. Дуже вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!